Ми зустрічаємо Новий рік з почуттям глибокої вдячності за те, що Господь провів нас крізь черговий складний період. Минулий рік приніс багато випробувань. Більшість із нас пережили втрати, чи то втрату близьких людей, чи то втрату майна, звичного способу життя, миру, а може й частинки власної надії. Ці втрати болять, адже людське серце неминуче оплакує те, що було нашою опорою і належало нам. Справді, легко прив'язатися до земного, вважати його найвищою цінністю і джерелом безпеки. Ми будуємо життя, вкладаючи сили та серце у те, що, як виявилося, може бути зруйноване за один день. Однак, коли життєві бурі руйнують наші земні опори, ми отримуємо найважливіший урок віри. Ніщо земне не є вічним. Наша справжня надія та безпека лежать поза межами цього світу, у царстві, яке неможливо зруйнувати. Апостол Павло мудро нагадує нам, бо ми маємо тут нетривале місто, але шукаємо майбутнього. Втрати, якими б гіркими вони не були, стають компасом, що вказує нам на істину. Ми не мешканці цього світу, а мандрівники, які прямують до небесного дому. Наше серце має бути приліплене до того, що має вічну цінність, до того, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Не дозволяйте болю прив'язати вас до того, що ви втратили. Натомість використовуйте його як каталізатор, щоб міцніше вхопитися за руку нашого Спасителя. Він залишив нам обітницю, що є нашою непорушною надією, незалежно від обставин. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Міцно тримайте свою надію, це скарб, який ніхто не зможе відібрати. Щедрих вам Божих благословінь з руки Всевишнього.